Вітаємо вас, дорогі брати та сестри, на нашому каналі. Сьогодні розпочався Страсний тиждень, найважливіший тиждень Великого посту. У Страсний понеділок церква згадує кілька важливих подій Нового Завіту. Перша подія – це прокляття безплідної смоковниці. Щоб зрозуміти, наскільки глибоке значення цієї події, нам слід добре розібрати її тлумачення. У Євангеліях розповідається, як, повертаючись до Єрусалиму, Христос захотів їсти. Він підійшов до смоковниці, тобто інжирного дерева, але не знайшов на ній плодів. Євангеліст Марк пояснює це тим, що ще не був час збирання смокв. І тоді Спаситель сказав смоковниці: «Нехай же не буде від тебе плоду повік», і смоковниця відразу засохла. Можна хибно подумати про певну несправедливість Господа. Мовляв, він покарав ні в чому не винне дерево, адже воно за всіма законами природи просто не могло тоді принести плодів. Але насправді прокляття смоковниці – це не більше, ніж символ. Насправді, цією подією Господь показує нам своє правосуддя, щоб і учні, і юдеї знали, що він може так само без труднощів покарати тих, хто його розпинає, натомість добровільно віддає себе на розп'яття. Він не захотів показати цього над людьми, але явив досвід свого правосуддя над рослиною. Глибина цієї євангельської події має глибоке значення і зараз. Кожної миті людина повинна бути готова до зустрічі з Богом, щоб не виявитись духовно порожньою і безплідною. Здійснивши диво із смоковницею, Спаситель прийшов до Єрусалимського храму і навчав там народ. Тут же до нього підійшли первосвященники і старійшини і намагалися підловити його в словах. У відповідь Христос сказав їм притчу про злих виноградарів, які били, а то й убивали усіх слуг, посланих господарем, а потім убили і сина власника виноградника. Саме про це йдеться у другій важливій події, яку ми згадуємо у Страсний понеділок. Коли прийде господар виноградника, що зробить він із цими виноградарями? Запитав Ісус у старійшин і первосвященників. Тоді вони змушені були, по суті, виголосити суд над собою. Лиходіїв цих віддасть на злу смерть, а виноградник переде іншим виноградарям, які будуть віддавати плоди у свій час. Згідно з святоотцівським тлумаченням, виноградник у цій притчі означає народ ізраїльський. Саме ізраїльський народ Господь закликав зберегти справжню віру в єдиного Бога, і від якого чекав духовних плодів. Іудеї, однак, постійно відступали від Бога і вбивали його посланців, праведників та пророків. Тому виноградник Божий, тобто церква, став надбанням усіх народів, які звертались до Христа. Разом з тим, історія про злих виноградарів звернена й до кожної людини. Як часто ми самі намагаємось вбити Бога в собі і в навколишньому світі, влаштувати життя без нього.
Кожним нашим гріхом ми знову розпинаємо Христа. Це один із головних мотивів сьогоднішнього церковного богослужіння. Про це варто завжди пам'ятати. Цього ж дня церква згадує і старозавітного праведника Йосипа Прекрасного. За чистоту свого життя він зазнав багатьох страждань, був проданий братами, обвинувачений дружиною єгипетського царедворця і був ув'язнений, але зрештою, ставши радником фараона, сам врятував прощених ним братів та батька від голодної смерті. Саме у цьому Йосип Прекрасний став прообразом Христа, який багато постраждав за людей, ними й був розіп'ятий, але переміг смерть своїм воскресінням і тим самим дарував порятунок людському роду.